Ви, мабуть, теж бачили таке в коментарях під відео, де люди говорять українськими говірками або діалектами. Там у коментарях пишуть: чому не державною? Чому не державною мовою? Іронія тут в тому, що пишуть це ті люди, які часто самі спілкуються російською. Заходиш до них на сторінку, в них там все російською. То що це таке? Турбота про чистоту мови? Чи це просто такий тролінг? Пояснюю, що це, на мій погляд. По-перше, це старий імперський наратив. Нібито є тільки правильна українська, та, що в підручнику, а все інше воно зіпсоване, неправильне. Такі ідеї, до речі, активно просувалися і в Російській імперії, і в ес ер ес ер, в Радянському Союзі. Для чого? Щоб знецінити живе мовне розмаїття української мови. По-друге, у багатьох випадках це не щирий якийсь коментар, а навмисна провокація. Це називається англійською concern trolling, тобто удаване переживання, яке насправді воно приховує приниження. І мета тут дуже проста – викликати емоції, створити враження, що ті, хто говорить діалектом, вони говорять неправильно, нібито. І по-третє, тут спрацьовує ще подвійний стандарт. Людина вимагає нібито державної мови, але сама цю мову не використовує в своєму спілкуванні. І це не про любов до української, а це про збереження власного комфорту. Коли для такої людини російська – це норма, а українська має бути штучно вичищена, і багато людей мають в голові ще оцю радянську шкільну модель, що літературна мова – це правильно, а діалекти вони якісь сільські або неосвічені. І пропагандисти цим користуються, розділяють цим суспільство і змушують тих, хто говорить діалектом, соромитися того, як вони висловлюються. Справді ж лінгвістика визнає діалекти повноцінними формами існування мови, не якимись там відхиленнями. Але для противників української мови це небезпечно, бо робить мову ближчою, ріднішою для більшої кількості людей. Тому такі нападки на діалекти – це фактично нападки на розширення простору української мови. І треба завжди пам'ятати, що діалекти – це не суржик і не помилка. Це природна частина будь-якої мови, це її історія, її коріння. Коли ми підтримуємо діалекти, ми цим самим робимо українську мову ріднішою для різних регіонів. Тож наступного разу, коли в коментарях побачите, що хтось написав «чому не державною», пам'ятайте, це не турбота про державну мову, а це спроба загнати живу українську мову у вузькі рамки. А жива мова, вона завжди багатша, ніж тролі її хочуть бачити.